Я з командою працюю тільки другий рік, як президент гандбольного клубу «Рівне». І зараз ще й голова федерації. Звісно, що ми ставимо велику планку для нашого колективу. Звісно, чи не зразу, можливо, все хочеться і получиться. І бажання є, но і я думаю, на даний час стабільна фінансова ситуація в команді. Тобто ми і маємо партнерів, маємо підтримку від Рівненської обласної військової адміністрації, від Рівненської обласної ради. І ця підтримка стабільна. Зараз працюємо в планах, щоб, можливо, більше виходити на рівень таких команд, як «Галичанка», як «Карпати» Ужгород. Ну, я думаю, що це все ще в майбутньому, це ще ми напрацюємо. Ну, в даний час ми будемо, я думаю, перший етап Суперліги ми пройшли, ми побачили, ми окунулись і побачили, що це таке, які там є колективи і що від нас вимагається. Тому я надіюсь, що ми влучніше маємо зіграти другу половину сезону. Перед командою стоять певні плани. Вони е, почули наші плани. Я думаю, що дівчата будуть виходити на кожну ігру, боротися тільки за перемогу. Ну, а звісно, як сложиться і де наше місце, ми будемо вже побачимо по результатам сезону. Но будемо продовжувати працювати з командою. Хочемо, по-перше, визначитись з колективом і хочемо, щоб цей колектив пограв хоча б три-п'ять років. Дівчата молоді, є у них певна своя, своє напрацювання. Я думаю, чим більше ми їх протримаємо в, в такому складі, тим більше вони зіграються і будуть давати якийсь певний результат. Тому думаю, що Рівне ще себе покаже. Ми тільки починаємо, ми тільки перший рік в Суперлізі. сто відсотків, що ми зараз працюємо от з командою в напрямку теж і підтримки, і розвитку гандбола, і мастер-класи робимо, і стараємося доносити це для нашого маленького покоління. Тому я думаю, що команда буде працювати по різним напрямкам. Є у нас різні направлення, як здружнювати команду, як доводити їх, збирати їх і з ними ініціювати якісь інші питання, інші такі речі, які їх будуть більше стимулювати бути разом і виходити на площадку, викладатись на повну. Тому я думаю, що, в принципі, команда хороша зараз підібрана. Ми е, вже відчуваємо, що є гравці, які хочуть в колектив, але ми це опрацьовуємо з тренерським нашим складом. Я думаю, що перший рік – це рік показання, хто ми, що ми, які ми, а далі, я думаю, результати і перемоги будуть не за горами.